Христос народився. В продовженні нашого служіння ми будемо читати і слухати Слово Боже. Пророк Ісая говорить такі слова. Це було ще за 750 років до народження Христа, говорить богослови. І він каже: «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його. І кликнуть ім'я йому Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру». І ще одне місце з книги Буття, 49 розділ, 10 вірш. «Не відійметься берло від Юди, ані з його стегон законодавець, аж прийде примиритель, що йому буде послух народів». Це слово говорив патріарх Яків, коли він благословляв своїх синів перед своїм відходом із землі, і до одного, так сказати, голови племени Юди він каже ті слова, що не відійметься берло від Юди, тобто право керувати чи право бути керівником племені, держави, ані з його стегон законодавець, аж поки прийде примиритель, що йому буде послух народів. Я сьогодні, брати і сестри, хочу говорити про цього примирителя, який прийшов на землю. Сьогодні насправді радісна подія, коли ми святкуємо прихід нашого Господа Ісуса Христа на землю. І основний, так би сказати, посил цієї події – це є спасіння людини, це є примирення її з своїм Творцем, з Небесним Богом. І це є примирення людини із своїм ближнім. Недавно я слухав одного політичного оглядача, і він висказав таку думку, щоб примиритися нам із нашими ворогами, ті, які пішли на нашу країну, простити їм, забути цей біль, що вони нам спричинили. Напевне, треба, щоб пройшло 3 покоління. І насправді, сама людина по своїй природі, а в людини є грішна природа, бо каже Слово Боже, що всі згрішили і позбавлені слави Божої. І ця людина, вона не в силах це зробити, тобто примиритися. Які б зусилля вона не прикладала, все рівно десь там глибоко в серці залишається ця обіда, ця неприязнь.
І перепоною її в цьому ми, як християни, ми розуміємо, є гріх. Гріх, який є коренем всього зла, який є коренем ворожнечі з Богом. Що потрібно? Потрібне примирення чи усунення цієї глобальної проблеми гріха. І це є не під силу самій людині. Як би людина не старалася, вона не зможе себе пересилити, себе перебороти. В Євангелії ми читаємо, що вона вродить сина, а ти дасиш йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Ці слова сказав ангел до Йосипа. Він стане примирителем людини найперше з Богом, і це є тільки під силу йому. Бо він є, як ми читали в книзі пророка Ісаї, він є князь миру. Ще в тій далекій глибині віків, коли патріарх, ми заслухали, давав ці благословення для своїх синів, було висказане це пророцтво, що прийде цей примиритель, якому під силу зробити, якому під силу примирити людей, найперше з Богом, а також один із одним. Він візьме на себе цю справу примирення. Справжній примиритель, він не стає на сторону з якої сторін. А що? Він бере все на себе. Світ, який лежить у злі, яке є Слово Боже, і тут все робиться з позиції сили. Сильніший, він диктує умови слабшому. І це є примирення за законами цього світу. Одного разу це було за царя Єзекії. Асирійський цар пішов на Юдею, і коли він оточив місто, через певний час в таких випадках постає голод, нема води, нема хліба, і він виставляє свої умови. Примиріться зо мною, та й вийдіть до мене, та їжте кожен свій виноград, та кожен свою фігу свою, і пийте кожен воду своєї копанки.
Що робити в таких випадках? Каже, примиріться зі мною. Що ж це за примирення? Коли ми в біді, коли ми в переживаннях, нема що їсти, нема що пити. І каже, і ви будете жити. Але це був обман, за яким стояли рабство, неволя і загибель. Вони мали добровільно здатися в полон. Сьогодні, брати і сестри, ці принципи світу чи принципи цього асирійського царя, вони не змінились. І сьогодні. Вийдіть до мене, залишіть це місто, цю твердиню, залишіть Єрусалим, там, де є Бог, і вийдіть до мене. Але що далі? Багато людей так роблять. Виходять, але тоді наслідки. Вони попадають у рабство, попадають в цю неволю, і кінцевий результат – це смерть. Що робить всемогутній Бог? Який є сильний, всемогутній Бог, який є творець всього видимого і невидимого. Він би міг би сказати, і так би сталося, але він рахується з волею людини. Щоб примирити грішну людину із собою, цю людину, яка повстала проти нього, він виставляє якісь умови. Ні. Ми читаємо, що він віддає для того, щоб примирити людину з собою, найдорожче, віддає свого сина. Каже, ми читаємо Євангеліє Івана, що так полюбив Бог світ, що віддав сина свого однородженого, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, а мав життя вічне. І це була неймовірно висока ціна, ціна нашого спасіння. Щоб примирити нас з Богом, святий Божий Син сходить з неба на землю, бере тіло людини, стає людиною, народжується в цьому хліві, де ми читаємо Євангеліє від Луки, і ми сьогодні будемо багато слухати. І породила свого первенця, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не було. Це народжується Син Божий, Цар царів всього світу. Каже апостол Павло в посланні до Филип'ян, що він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Це була ціла ціна, брати і сестри, нашого примирення. В посланні до Ефесян цей же апостол Павло В другому розділі з 11 вірша говорить: «Отож, пам'ятайте, що ви колись тілом погани, що вас так звані рукотворно обрізані на тілі звуть необрізаними, що ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської і чужі заповітам обітниці, не мавши надії і без Бога на світі. А тепер у Христі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Він бо наш мир, що вчинив із двох одне і зруйнував середину перегороду ворожнечу своїм тілом. Він своєю наукою знищив закона заповідей, щоб обох збудувати собою одного нового чоловіка, мир чинивши, і Христом примирити із Богом обох в однім тілі, ворожнечу на ньому забивши». Каже Павло: отож пам'ятайте, ким ви були до того часу, коли ви примирилися з Богом, були без Христа, відлучені від громади ізраїльської, чужі заповітам обітниці. Тобто всі ті благословіння, які належали народу Божому, які Бог мав для своїх дітей, ви були далекі від того і чужі для того. Ви не мали ніякого відношення до цього. І далі він каже, що ви були без надії, без Бога на світі. Який важкий стан, який печальний стан. Коли людина, знаходячись в цій безвиході, і вона не знає, як вийти, не знає, як себе порятувати. Але що далі? А тепер у Христі, завдяки Його смерті на хресті, коли Ісус Христос став нашим примирителем, став нашим заступником, ми, віруючі християни, ми стали близькі для Бога. Завдяки пролитій Христовій крові ми стали свої для Бога. І Христом, каже в 16 вірші, і Христом перемирити із Богом обох в однім тілі ворожнечу на ньому забивши. Раніше, не знаючи Бога, в нас була злість, в нас було несприйняття одні одних, подібно як тут Павло говорить про євреїв, про людей із поган. Але тільки прийшовши до підніжжя Христа, щирим покаянням, людина отримує це примирення, вона отримує мир в серці, примирення із своїм ближнім, який би він ворог не був, людина отримує надію, бо ворожнеча, вона була знищена на хресті.
Отож, завдяки жертві Ісуса Христа на хресті ми отримали примирення, ми отримали мир з Богом і ми отримали спасіння. І вас, що колись відчужені ворогодимкою в злих вчинках, тепер же примирив смертю в людськім тілі Його, щоб учинити вас святими і непорочними, і неповинними перед собою, якщо тільки пробуваєте в вірі твердій та сталі, і не відпадаєте від надії Євангелії, що чули її, яка проповідана всьому створінню під небом, який я, Павло, став служителем. Це апостол Павло говорить слово до церкви в Колосі, до Колосян. Він каже, що він учинив нас святими і непорочними, неповинними перед собою. Для чого? Щоб ми перебували в вірі тверді і сталі, і не відпадали від надії Євангелії. Щоб бути відділеними від світу, це святі. Які б ситуації не було, що б крім нас не було, найперше ми, як діти Божі, ми покладаємося на нашого Господа, ми довіраємося Йому, ми надіємося на Нього. Це є наше завдання святих, спасених людей, тих, котрі примирилися з Господом. Не тільки те, що дійшов до певної межі, покаявся, пізнав Господа і я заспокоївся. Ні. Для нас є Ісус Христос щось доручив більше, що ми слідували за Ним і що ми були, як Він каже апостол Павло, непорочними, святими перед собою. Що би не було навколо нас. Якщо, каже, тільки перебуваєте в вірі тверді і сталі. Не тільки називатися віруючим чи християнином, але бути ним при любій ситуації. Хай Бог, брати і сестри, поможе нам насправді. Сьогодні, святкуючи свято народження Ісуса Христа, радіти цим. Не тільки співати ці пісні радісні на честь народження Ісуса Христа, але насправді бути цими християнами, які вірні своєму Господу, які твердо стоять в вірі. Можливо, сьогодні і серед нас є душа, які ще ви не маєте цього миру, не маєте цього примирення як з Господом, так і своїм ближнім. Для вас є можливість сьогодні, в цей святковий день, радісний день, прийти до Господа, прийти до Голгофи і отримати цей мир, це примирення з Господом. Каже апостол Павло, оце ми як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас. Благаємо замість Христа, примиріться з Богом.
Цей заклик сьогодні є до кожної душі. Можливо, навіть і називаюся віруючим християнином, але я є не в мирі своїм ближнім. Сьогодні ми маємо цей благоприємний час прийти до Господа, примиритися найперше з Ним і своїм ближнім. Каже далі, що приємного часу почув я тебе і поміг я тобі в день спасіння. Ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння. Хай Бог поможе нам пам'ятати, що ради нас, щоб ради нашого спасіння Ісус Христос прийшов на ту землю, заради того, щоб нас спасти, щоб нас примирити з небом і примирити один з одним. Йому хай буде слава за все навіки. Амінь.